Radio U A Chicago.
Готов!
Бажаю здоров'я, я головний сержант е, першої батареї е, першого самохідного артилерійського дивізіону п'ятдесят другої бригади Щербіна Богдан.
Я майор Тягнирядно Юрій Петрович, заступник командира другого самохідного артилерійського дивізіону з психологічної підтримки персоналу військової частини А двадцять два двадцять сім.
Я Барський Василь Вікторович, військовослужбовець сорок п'ятої артилерійської бригади.
Яку ключову перевагу виділяє вашу САУ серед інших артсистем калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів, з якими ви мали справу?
Насамперед, е, так, хотів би виділити по точності. Гармата, дуже таки точна гармата. Ну і, звісно, мобільність. Звісно, мобільність. І те, що це наш, наша гармата, нашого виробництва. Оце і основні переваги.
Одна з ключових переваг САУ «Краб» – це те, що в неї автоматизоване наведення, обчислення балістики і джі пі ес-навігація. Вона оснащена системою, навігаційною системою «Топаз», яка дає можливість при зайнятті позиції автоматично прив'язатися до місцевості, що, е, значно пришвидшує орієнтування машини. Щодо дальності, стандартна дальність, е, до тридцяти кілометрів, це звичайними снарядами, і до, е, сорока кілометрів це, е, активно-реактивними.
За два роки вже ходять легенди, іменно за три роки використання Богдани ходять легенди на, на рахунок її дальності і точності. Вона легко приводиться до роботи, тобто розкладається в бойове положення, швидко і ефективно вона приводиться. М, Вона всеїдна. Ми використовуємо різні види снарядів і зарядів, е, натівського калібру, і можна працювати на різних снарядах і зарядах. Е, великий плюс є то, що вона виробляється в Україні. Тобто е, всі запчастини, м, і всі ком-, комплектуючі, які потрібні, вони швидко до нас приходять.
Чи є якісь особливості або фішки в конструкції, які значно полегшують або прискорюють вашу роботу на бойовій позиції?
Е, мабуть, із основних фішок, особливостей, це автоматичне розгортання. Це швидко, це береже сили розрахункам, сили їм потрібні для роботи в подальшому. Це, да, мобільність і швидкість розгортання цієї гармати.
Що вона обладнана навігаційною системою. Е, щодо, е, ну, покращення, м, ну, ц-, довжина ствола п'ятдесят два калібри, це знає, е, зна-, надає значну перевагу в дальності стрільби, те, що я називав вже, е, Це велика, велика її от з переваг, якщо порівнювати її з іншими САУ Краб е, радянського зразка або е, світових варіантів.
Вона проста в використанні. Ми в кінець двадцять третього року, бо ми прийшли з причепних гармат, ми буквально за пару, по декілька днів освоїли її. Вона дуже проста в використанні. Е, приведення до бойової роботи приходить дуже швидко. Там є автоматичні системи розкладання і складання після завершення роботи. Е, великий плюс, що для мене, і для мого розрахунку, який є в чому, у нас є автоматична система заряджання, але разом з тим ми можемо заряджати снаряд-заряд вручну, що дає дуже велику перевагу в швидкості іменно самої стрільби. Так само і після інтенсивної в нас ми випускаємо в середньому п'ятдесят-сімдесят снарядів в сутку, і відповідно кожна техніка хоче обслуговування. Плюс великий Богдан в чому? Що обслуговування, проводження Т О, чищення самого клина, самої камери згорання можна проводити безпосередньо на самій бойовій позиції. Тому її плюс і ефективність.
Які типи цілей найчастіше доводиться уражати і який тип боєприпасу ви вважаєте найбільш ефективним для цих завдань?
В основному працюємо по живій силі противника і е, артилерія противника. По живій силі я б відмітив, мабуть, ем, касетні боєприпаси. Касетні боєприпаси і осколково-фугасні теж гарно підходять. По вражій артиле- артилерії, ну, щось далекобійне, осколково-фугасне, мінування також.
Ну, на даний момент е, в більшості ми працюємо по гарматам різних е, зразків і типів, по точкам зльоту Б П Л А противника. Е, Найбільш ефективніше проти цих е, цілей, які я назвав, е, використовуємо осколково-фугасні боєприпаси. Е, Так як ми знаходимося на одному з гарячих напрямків, ми щодня пр- працюємо по живій силі противника, так як вони кожен день е, з новими і новими силами наступають е, на нас. Е, Саме ефективними боєприпасами під час роботи по е, живій силі це будуть якраз касетні боєприпаси.
Дивіться, типи цілів самі різноманітні. Все, що я кажу, ми стріляємо тільки по тому, ми не стріляємо тільки по тому, що літає і плаває, а так ми стріляємо повністю по всьому. Це є піхота, це є різні укріплення, це є контрбатарейна боротьба, це є різні види техніки, бронетехніки, танки, машини піхоти, дуже багато всяких різноманітних цілів. Зараз багато працюємо іменно по мінометах, працюємо По розрахунок, по розрахунках Б П Л А зупиняємо штурми, цілі самі різноманітні, працюємо по всьому, що рухається за лінією фронту. Е, на рахунок снарядів, самий ліпший і самий популярний і стандартний осколочно-фугасний снаряд. Е, подобається, що ним працювати. В нього є дві дії – осколочна і фугасна. Осколочна січе е, піхоту, тобто снаряд, коли прилітає, розлітається на багато осколків, е, пару тисяч осколків, і вражає піхоту. А фугас розкриває всі бліндажі і всі укріплення. Це великий плюс тому є. Також любимо працювати ще снаряди вісімдесят три і вісімсот шістдесят чотири, це і касетні боєприпаси. Це в одному боєприпасі знаходиться сім-вісім десятків менших суббоєприпасів, які розкриваються в повітрі над цілею і вражають територію, так скажемо, приблизно стадіону.
Скільки часу в середньому потрібно екіпажу, щоб розгорнутися і зробити перший постріл?
По часу, е, саме швидше, е, що я спостерігав, це було п'ять хвилин розгортання і перший постріл за п'ять хвилин.
Ну, якщо брати виїзд на вогневу позицію, то від п'яти до п'ятнадцяти хвилин. Е, Розгортання, підготовка до стрільби, ну це в середній я кажу, тому що ну, все залежить від ситуації, від е, рельєфу, від місцевості. То розгортання і підготовка до стрільби дві-чотири хвилини, е, вогневе ураження е, там залежить від кількості е, залпів, е, то ну, дві-п'ять хвилин. В основному то розгортання, зміна позиції, це, це п'ять хвилин.
Від, від, від команди до бою до першого пострілу в нас, іменно в нашому розрахунку, це десь в, в середньому до п'яти хвилин.
Яке найскладніше чи найцікавіше артилерійське завдання вам доводилось виконувати на цій САУ?
Мабуть, що найскладніше завдання – це робота по колонам противника, тому що, як правило, вони видвигаються в той період, коли або туман, або дощ. Це трохи ускладнює роботу і якби зміна напрямків стрільби йде при цьому. Це, мабуть, м, таке саме найважче.
Ну, найцікавіше – це робота по рухомій силі. По, саме, бо працювали по рухомому танку. Оце було саме, мабуть, цікавіше в роботі хлопців і саме складніше, тому що ціль, вона рухається, і ти е, повинен е, розрахувати, от те, кіль-, як я говорив, е, залпом, що зрозуміло, що там ти з першого снаряду це прицілочний, і потім ти бачиш, скільки потрібно додати поділок, щоб е, його вразити.
Багато було всякого цікавого. Ви розумієте, що ми працюємо двадцять чотири на сім, ми приїжджаємо тільки, щоб помитися, привести себе в порядок, багато різних цікавих завдань. Ну, саме, певно, що цікавіше, це коли йде така так звана артилерійська дуель. Коли ми працюємо іменно по цілі, і нас замічає противник, і, відповідно, відповідає нам так само артилерію. Це, можливо, таке саме цікаве, бо тоді адреналін зашкалює.
Була ще цікава ціль, коли ми працювали, нам наша розвідка докладала, коли противник виконував свій постріл, ми трошки швидше виконали свій постріл. І якраз під час того, як виходив його снаряд, наш снаряд впав перед ним десь в районі двадцяти метрів від їхньої гармати. Відповідно, ми їх знищили швидше.
Скільки людей входять до вашого бойового розрахунку і наскільки злагодженою має бути робота екіпажу, щоб ефективно використовувати потенціал?
В розрахунок Богдани входять п'ять, п'ять чоловік. І злагодження, звісно, має бути відточено до, до самого, ну, відточено має бути злагоджено.
Розрахунок САУ «Краб» складається п'ять чоловік, командир гармати, навідник, механік і, ну, двоє снаряжаючих, майстер обслуги, номер обслуги. Залежить згуртованість, ну, я вам скажу, що е, це залежить від людини, тому що ми можемо зібрати розрахунок в зв'язку з бойовими діями, тому що хлопці можуть бути поранені або там захворіли. В них є певний час, і вони потім, ну, спілкуються між собою і згуртовуються. Тобто не можна сказати, що е, для цього треба роки. Зрозуміло, що повинен бути певний час, тому що люди різні. А, але ж все ж таки це залежить від людського фактора, в першу чергу. Е, від чого, від яких знань? Ну, математичні знання, в першу чергу, розуміння е, правильних елементарних математичних е, е, ну, додавання, віднімання. Тому що людина, якщо не вміє працювати з цифрами, то їй буде тяжко.
Це має працювати як один організм. І в нас працює як один організм. Всі взаємозаміняємі. І до команди до бою і до пострілу має пройти мінімальний період. Мінімальний час має пройти. Щоб він пройшов той мінімальний час, мають бути всі максимально злагоджені. Ми працюємо максимально, ми працюємо взагалі без слів. Розрахунок вже працює чотири роки. І кожен знає свою функцію, де хто має бути. Якщо десь хтось не встигає в чомусь, то кожен з нас може один другого замінити. Це особливість, особливість нашого розрахунку взагалі.
Чи пам'ятаєте ви свій перший бойовий постріл на САУ? Які були ваші відчуття?
Да, перший постріл пам'ятаю, ми заїхали на напрямок, це був Покровський напрямок. Відчуття, скажімо так, хвилювання, тому що це перший, перший мій був бойовий виїзд. Хвилювання. В основному, да, це таке, що запам'яталось. Може, десь щось іноді там не получалось, але в подальшому у нас все наладилось, протерлось, переработалось, і далі все пішло нормально. Хвилювання.
Ну, я пам'ятаю, я приїхав якраз до хлопців на позицію, е, ну, по своїй спеціальності попрацювати, поспілкуватися. О, і якраз е, Під час розмови пролунала е, задача до виконання, до бою, до бою. І я разом з хлопцями побігли, тому що, щоб ви розуміли, вогнева позиція, там, де знаходиться, вогнева позиція в одному місці, там, де зберігається краб, це капонір в іншому, а бліндаж для особового складу на третьому. І то це певний період, проміжок, який потрібно пробігти. В бронежилеті, в касці. О, прибігли ми, зайняли місця в крабі, виїхали на вогневу позицію. І, і я, як завжди, хлопцям кажу, ну, дайте ж мені зробити. Ну, зрозуміло, що е, мене допустили лише до роботи, до виконання обов'язків е, заряджаючого і майстра номера обслуги. Е, я вам скажу, що коли ти всередині в машині, то е, ну, відчуття, звичайно, емоцій тебе переповнюють, тому що е, я перший раз був. До цього ми стріляли із радянських старих зразків, МСТА-Б, але залп е, відчувається. Ну, потрібно спеціальні тактичні наушники. Ну, якщо їх немає, то відкриваєш рота, закриваєш вуха і все. Працювали ми тоді з хлопцями по е, мотопіхоті. Там пересувалися підрозділ, здається, з п'яти чоловік, і вони були на мотоциклах.
Конкретно на самій Богдані першого пострілу не пам'ятаю, через те, що до Богдани я з двадцять другого року, з двадцять п'ятого лютого прийшов до армії. До того ми працювали на різних причепних системах, артсистемах, як і радянського зразка, так і євро, так і натівського зразка. Це вже я пройшов шлях фактично майже два з половиною роки, за ким, так що мене не здивуєш іменно самим пострілом. Що чим мене здивувала Богдана, що своїм потужним виглядом, розумієте? Вона така іменно машина для війни. І мене, коли я її перший раз побачив, дивлюся, така потужна, файна машина, виглядає так вона ну, досить сильно, іменно машина для війни. Вона взяла гордість за Україну, що Україна могла створити в двадцять другому році, випустити і пустити вже на конвейер самі такі машини.
Що ви хотіли передати цивільним українцям про вашу роботу в День ракетних військ і артилерії?
Насамперед, підтримувати Збройні Сили України, вірити, допомагати. Перше-наперше допомагати і не відвертатися від Збройних сил. А то у нас люди, мені здається, забувають уже, що у нас в державі йде війна. Ми як знаходимося в різних реаліях, реальностях. Ми живемо своїм життям, цивільні живуть, живуть своїм життям. Якби це трошки гнітюче таке.
Ну, цивільним хочу передати те, щоб вони не забували про Збройні Сили України, не забували нас підтримувати. Е, ті, хто бояться йти служити, хай не бояться, все нормально, ми їх приймемо. О, але, ну, війна триває і війна нікому не дасть відсидітися вдома. Тож хай згадають про наші свята, у нас і День ракетних військ і артилерії, День Збройних сил України, і третє свято в грудні буде, це День сухопутних військ України. Тож чекаємо від них лише підтримки на даний момент.
Саме перше, я подякувати хочу всім, хто підтримує армію, хто фінансами, хто молитвою, хто словом. І хочу сказати, що наша сила в нашій єдності, єдності народу і єдності армії. Вірте в Бога, любіть Україну, вірте в перемогу. Слава Україні!
Героям слава!